Всім привіт! З вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан. Сьогодні до мене завітала ось така машина з великим пошкодженням на дверцятах. В мене стоїть задача поставити форму для того, щоб людина могла певний час їздити на машині, щоб тут працювало скло, працювала нормальна ручка, відкривалась, закривалась до того моменту, поки не приїдуть нові. Тобто страхові виплати покривають всі ці витрати і двері просто-напросто будуть замінюватись. Чому було вирішено зробити саме так? Відкривши дверцята, можна побачити, наскільки сильно постраждав підсилювач, труба просто вилізла по сварних точках. Ну і це ніяк не можна залишати в такому вигляді. Я постійно шукаю прості рішення для виконання ремонту, тому сьогодні я буду використовувати ось такий звичайний трос, який мені вже не потрібен. Я хочу відрізати від нього дві стрічки, наклеїти з однієї сторони, з іншої сторони і потягнути. І потягнути не якимось там мостом або стапелем, якимось там розпорками, гідравликою, а звичайними ручками да ножками. І перед цим мені необхідно зняти ручку, зняти молдинг і бажано ще й дзеркало. Заздалегідь я увімкнув два пістолети для того, щоб процес нанесення клею відбувався швидше. Для цього мені потребується клей білого кольору. Він, можливо, не такий жорсткий і сильний, як чорний, зате легко потім знімається після використання. Відріжу приблизно ось так, може сантиметрів по шістдесят-сімдесят. Одна є. Чесно кажучи, не знаю, скільки мені потрібно, як це буде зручно. Перша десь тут. Другу наклею ось тут. Як воно грає. Додам трошки. Я от думаю, куди її? Сюди або сюди. Цей залом все одно залишиться, тому я думаю наклеїти прямо на нього. Ось так. Щоб вийшла оця частина.
Мені здається, прямо зараз почнеться треш-контент. Треба в'язати. Ось так. О. Давайте. Я не знаю, що мені. Давай. Ану. Довелось поки що туди засунути подушку, тому що оцей відбиток – це нижня труба. І вона дуже жорстка. Зато можна відкривати двері ось таким чином. Не качалі. Йди сюди. Одну сторону натягнув затяжкою, іншу сторону подивлюсь зараз, як то краще. Якщо зняти задні двері, можна зачепити за замок, але я не хочу робити зайві рухи. Переклеївся, але зараз вже розумію, що це було набагато простіше просто засунути туди щось, натиснути та і все, і форма б вже давно стала. Ці всі речі, вони реально зайві. Тепер беремо просто. Дістало мене все це. Та й... Ну, натяжечка нормальна. Тому беремо і ось так робимо. І не паримося. Нижнє ребро беремо отак от. Можна зробити висновок, що експеримент був відверто невдалий, хоча всі ці маніпуляції мені трошки допомогли розкрити цей залом. Тобто, коли я натягнув до колеса, Воно трошки послабило всю цю ділянку, і накачуючи подушкою, видавлюючи рукою, воно пішла трошки легше. Загальна причина того, чому форма не стала так, як я хотів, просто розтягуючи мотузки руками, ногами в різні боки, полягає не в тому, що був не використаний певний інструмент, а в тому, що основне пошкодження було під молдингом, і воно тягнуло саме під молдинг всю цю ділянку. Навіть розглядаючи деталь до ремонту, можна помітити, що навіть зазори стояли на місці, і розійтись їм кудись вліво-вправо було навіть неможливо. З іншого боку, по формі вже все добре. Я ще підтягнув декілька місць просто клеєвими грибочками, там, де це можливо було, і далі вже продовжуватиму роботу гачками, молотками і бітками. На рахунок молотка хочу показати ось такий варіант, його можна віднести до блендінгових, але в нього є дуже велика різниця від всіх інших молотків. В чому вона полягає? Якщо зняти ось цей кожух, насадку, яку також можна використовувати, щоб через неї стукати, можна побачити основу. І основа тут незвична. Тобто, якщо мені потрібно збільшити або зменшити площу робочу, то я просто змінюю кут. Якщо мені треба щось виразне, то я стукаю цією частиною. Якщо мені треба більшу площину, я стукаю цією частиною. У мене тут наклеєна ще бронеплівка для того, щоб не шкодити фарбу. А взагалі можна використовувати ось таку насадку, яка м'яка, еластична і точно не пошкодить нічого. Ще хочу додати, що він важкий, зроблений з міді, і його ручка становить близько сорока п'яти сантиметрів. Є ще один варіант такого молотка, він зі змінним наконечником, там, до речі, дуже прикольна насадка є, і я його покажу трошки пізніше. Ну а зараз просто беру і починаю працювати.
На цьому етапі треба зупинятись, тому що двері все одно приречені на заміну. Хочу ще раз показати ці всі моменти. Оцей виступ через трубу. Потім оцей момент. Вдавлений поріг. Вдавлений тут, вдавлений тут. Відповідно, я вистукав цю частину для того, щоб воно просто не впиралося і можливо було підтягнути цю площину. Підсилювач сильно відійшов, тут якась заводська шумка. А ще можна побачити стан скла. Ось такий він ось, бачите? Тому що воно банально не закривалось, не опускалось. Впиралось як в ручку, так і в підсилювач. Бо тут все печально. Я їх ще полірнув для того, щоб вони були красивими, і щоб можна було їх викидати красивими, але, звісно, що вони ще трошки поїздять. Відповідно, можна показати вам і результат, як вона буде виглядати на вулиці. На цьому все. Дякую за увагу.